Осінт-аналітик звернув увагу на цікавий момент у відео, яке оприлюднили оператори безпілотників 414-ї бригади «Птахи Мадяра». Серед підбитої ворожої техніки він помітив, бачите, щось дивне і не дарма. Виявилося, що росіяни використовували інкасаторський фургон. Так, схоже, воїни <laughs> вирішили йти в бій просто з банківського обслуговування. Відео, яке аналізував Осінт-аналітик, було опубліковано ще наприкінці серпня, і серед добірки знищеної техніки окупантів трапилася ця от броньована каса на колесах.
Про ці та інші військові події говоримо далі з нашим на зв'язку військовим експертом. Це оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, вітаємо. Доброго дня.
Марія, добрий ранок.
Отже, за словами президента України, станом на зараз Покровськ – це головна ціль росіян. До міста проникло близько 200 окупантів, які намагаються штурмувати українські позиції, використовують бронетехніку. Нещодавно було зафіксовано 29 таких машин. Ну і ще ми бачимо, використовують різного виду ось такі ідейки, як вони вважають.
Угу.
Що там на Покровську і наскільки є ситуація сьогодні стабільною для наших сил оборони?
Я не дуже любитель слова критична, але ну реально те, що зараз відбувається в Покровську, воно дуже близьке до цього, щоб назвати його, окреслити критичною ситуацією, тому що, по-перше, число 200 окупантів, про що говорив Генштаб на вихідних, зараз, очевидно, ця кількість росіян, які зуміли продертися, прошкребатися до міста, вже зросла. І про це вчора буквально повідомляла наша колега, воєнкорка 1+1 Юлія Кирієнко, яка, ну, вочевидь, має дуже хороший інсайт по ситуації Покровської. Вона описувала її детально по кількості окупантів, які там є. Я теж маю інсайт по Покровську. Вчора спілкувався із бійцями, і, на жаль, ситуація там, ну, паршива і критична, те, що я кажу, в контексті того, що ворожі оператори БПЛА вже облаштували свої точки у місті. Безпосередньо в центрі вже Покровська є зафіксована точка злету російського оператора дрона. З перехоплення, власне, такого дрона я теж публікував у себе в телеграм-каналі. І це дуже погані новини, тому що якщо раніше в нас було пошкодження логістика, от слово логістика, воно головне в цьому контексті. Логістика зараз просто жахливе питання для Покровська. Якщо раніше росіяни вибивали нашу логістику і не тільки самого міста, але й околиць, зокрема, якщо звернути на мапу Deep State, південно-східні околиці Покровська, є такі населені пункти, там Сухецьке, Лисівка, наприклад, Чунишине, там досі є наші війська, і логістика до них фактично що відрізана та неможлива.
Угу.
І якщо раніше противник перебував цю логістику за меж міста, то тепер він вже працює у місті. Це надзвичайно критична і паршива ситуація.
Угу.
Тобто для того, чи можна її виправити, теоретично так, ще можна виправити.
Угу.
Зараз наразі у нас, скажімо так, лється є пробоїна в смузі відповідальності однієї з бригад, яка тримає оборону Покровську. Однієї з бригад. Якщо там перерізати принаймні це вікно можливостей проходу для росіян, які свій логістичний коридор туди влаштували і шастають, розбрідаючись по Покровську, то тоді безпосередньо в межах міста можуть працювати і групи спецназу, і головного управління розвідки, про що теж повідомляв інший наш колега Андрій Цаплієнко з 1+1, що ГУР туди зайшло і вже спецпризначенці ГУРу там працюють.
Угу. Угу.
Але без знищення вогневих точок ворожих пілотів подальша зачистка неможлива. Без перекриття цієї от пробоїни в смузі відповідальності однієї з бригад, яку я не називаю, теж, вочевидь, це буде неможливо.
Угу.
Ну, ситуація зараз, потрібно усвідомити, що вона гіперскладна з точки зору того, що якщо такий сценарій далі буде продовжуватися, ми втратимо Покровськ. Разом з ним ми будемо мати величезні втрати особового складу. Ну, окей, я не буду тут лякати, не величезні втрати, можливо, може вдасться їх уникнути, але це однозначно, що зараз логістика, рух вперед або вихід назад, він надзвичайно ускладнений і він поєднується із втратами особового складу.
Угу. Зрозуміло.
Тому ми втратимо не лише Покровськ, ми втратимо Мирноград, і ми отримаємо те, що ось цей величезний гігантський кулак, про який говорить президент, який зараз зібраний під Покровськом, він буде фактично що вивільнений і зможе Путін і його командування задіяти його на будь-якому іншому напрямку з Донбасу.
Угу. Угу. Ну от зараз в силах оборони зазначають, що окупанти знову використовують під час штурмів важку броньовану техніку, і от повернення до цієї тактики насправді дає ефект. Чи все це знищується нашими дронами і артилерією, чи ні?
Ну, тут треба розділити, що в сам Покровськ на техніці окупанти не заїжджають, вони стараються прорвати таким чином нашу оборону на півночі від Покровська на так званому Добропільському напрямку. Є такі населені пункти Шахове та Володимирівка, скажімо, в основі цього в минулому добропільського прориву противника, де росіяни намагаються знищити цей наш пункт оборони, цілий вузол оборони.
Угу.
І туди вони вже за останні 2 тижні, ну, напевно, разів 7 технікою від 15 до 35 одиниць намагалися здійснити прорив. Це логічно, тому що вони там наступають по полях, по відкритих. І їм бодай якось треба зробити так, щоб десант, піхотний десант доправити до точки нуль.
Угу.
І це вони роблять на техніці. Це не дає їм зиску, це вже так потроху перетворює Шахове та Володимирівку в таку собі Донецьку Чорнобаївку, де росіяни втратили величезну кількість техніки.
Угу.
Але сам Покровськ вони техніку не використовують, там малі групи інфільтруються росіян. І де техніка застосовується, це на південному сході Мирнограда.
Угу.
Там за останній час росіяни теж спробували прорватися технікою, але знову ж таки, тут не сама техніка грає роль, а як режим таксі в доставці десанту до точки нуль, де вони мають зав'язати бої. І як ми вже напередодні чули від речника угруповання військ «Схід» Шаповала, те, що, ну, вочевидь, частково ці успіхи в росіян є, тому що вже зараз вуличні бої у Мирнограді підтверджують навіть наші офіційні речники.
Угу.
Пропагандисти також діляться відеороботою наших дронарів поблизу Покровська. На оприлюднених кадрах також видно, як там наші українські безпілотники полюють на ворога в повітряному просторі. Немає вільного місця. Мова йде про безпілотники різного типу. І от росіяни зараз ниють, що в таких умовах пересуватися на техніці – це просто самогубство, а ефективних засобів захисту від дронів у них просто немає. Це небо біля Покровська виглядає саме, ну, власне, так, як це все виглядає і яка локальна ситуація, от саме те, що стосується безпілотників, тому що наші атакують, але росіяни також в цьому не стоять на місці.
Угу.
Справа в тім, що в цьому і логіка процесу зараз, чому росіяни намагаються зачепитися за міста. Я прогнозував і раніше і доєднувався до вашого ефіру, зокрема, кінець жовтня, початок листопада – це період, коли остаточно спадає так звана зеленка, листя дерев опадає, і, відповідно, зникають можливості переміщення противника або його піхотних груп по лісопосадках, які в ряди годи є на українському Донбасі.
Угу.
Відповідно, якщо зникають ці можливості руху по посадках, ти просто фізично вже тебе листя не прикриває. Це означає, що ти опиняєшся що в посадці, що в голому полі.
Угу.
Відповідно, наші дрони можуть виявляти та знищувати ворога. Залишитися на зимовий період в полі – це підписати собі смертний вирок. Росіяни це прекрасно розуміють. І вони собі підпишуть смертний вирок в інших локаціях. Там, зокрема, Костянтинівка, ймовірно, Лиман, якщо наші війська туди їх не пропустять, чи Сіверськ. Хоч там в цих трьох названих точках дуже складна ситуація.
Угу.
Але в двох локальних населених пунктах, це Покровськ, це Куп'янськ, вони зуміли заскочити до міст, тому що місто – це і є якраз таки локація, яка дозволяє укриватися від дронів. За рахунок погребу, за рахунок підвалу, розвалені руїни хати, вони можуть там ховатися, от в таких містах.
Угу.
Тому це їхня логіка – потрапити до міст на зимовий період для того, щоб там перезимувати, акумулювати свої ресурси і відновити наступ впродовж весняної кампанії. От в цьому якраз таки логіка. Так, справді, якщо застрягнути посеред поля, то дрони знищать. Вони це розуміють, і саме тому вони пхаються в дуже інтенсивному темпі до населених пунктів Донбасу. Крім Покровська та Куп'янська, тут варто підсвітити в такому контексті Лиман, Сіверськ, Костянтинівка, Мирноград, Дружківка, Добропілля, ну, Слов'янськ, Краматорськ, звісно.
Угу. Угу.
Угу.
Хотіли ще поговорити з вами про те, що президент Зеленський заявив, що російські шахеди зараз небезпечніші за балістичні ракети. І от балістичні ракети ми, в принципі, збиваємо там, де стоять патріоти. А проти масових атак шахедів потрібні і F-16, і вертольоти, і дрони-перехоплювачі. Як ви вважаєте, ми можемо зараз говорити про перехід до війни, де вирішальне значення буде мати не потужність ракет чи авіації, а якраз таки здатність швидко виявляти і знищувати хвилі дронів?
Ну, ми вже зараз в такому етапі війни, тому що якщо подивитися на те, як розгорталася наукова, скажімо так, науковий розвиток зенітних комплексів, то він показує, що ніхто у світі не готовий до того, що така кількість дронів, як типу шахед, нас атакують, вони будуть атакувати територію будь-якої з країн Заходу та навіть Сходу. Чому? Тому що після Другої світової війни, під час холодної війни цього періоду, історія, наука, скажімо так, зенітних комплексів розвивалася так, що потрібно збити витончену якусь балістичну, міжконтинентальну, міжгалактичну ракету, яка буде, ну це вже так дещо прибільшую міжгалактичну, так, ну але міжконтинентальну балістичну ракету, яка буде нести, наприклад, ядерний заряд або що.
Угу.
І таких ракет не можна зробити в великій масовій кількості, тобто ти їх не будеш клепати по 100 штук в день. І всі готували ось такі, ну, дуже сучасні, дуже не універсальні, а дуже такі витончені зенітні комплекси, які так само дорого коштують, і ракети, до яких так само коштують мільйони, якщо не мільярди.
Угу.
То наука йшла туди. А зараз війна змінилася в сенсі того, що можна сотнями дронів атакувати, і ти не знаєш, що з цим зробити. Ти не можеш їх цими мільярдними ракетами збивати, тому що це дуже дорого.
Ну так.
Потрібно шукати варіанти, які будуть значно здешевлювати цей процес збиття. І от ми зараз в тому числі перебуваємо у цьому пошуку, тому використовуємо літаки, гелікоптери, зенітні дрони, з переподвиподвертом, так би мовити, ми це все шукаємо і виявляємо, як нам це все зробити, а світ, в принципі, не має такої протидії.
Угу. Угу.
Чим зараз шахеди так само небезпечні, тому що навіть в режимі, от ви кажете, Петріоти можуть збивати там, де є балістика, але що зараз робить противник? Він запускає просто рій шахедів подекуди в сторону нашого Петріота, який має прикривати від балістики якийсь об'єкт, і таким чином загашують його можливість працювати, тому що потрібно думати над тим, як захистити Петріоти, в тому числі, якщо противник їх виявив, і проти цього рою, ну, дуже складно знайти механізми відбою.
Так. Угу. Угу.
Тому так, є тут певні нюанси того, що шахеди зараз небезпечніші, ніж балістика, хоча й балістику росіяни, як ви знаєте, вони покращили її можливості, вони вже летять по квазібалістичній траєкторії, що теж, в свою чергу, спонукає ті витончені зенітні комплекси типу «Петріот» зараз модернізуватися в ході української війни.
Угу.
Зрозуміло.
Дякуємо дуже за аналітику. З нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо. Дякуємо вам.